Секрети сімейного щастя. Насправді це ніякі не секрети. На рівні власного досвіду та підсвідомості більшість із нас чудово розуміє, що саме робити, а чого уникати. Інша справа, що найчастіше ці речі залишаються в нас на рівні порожніх теорій чи планів на майбутнє. Втілювати у життя ми їх не хочемо, сподіваючись на те, що якось воно буде. Ні, не буде. Для того, щоб на столі стояла тарілка борщу, треба, щоб хтось його зварив. А для того, щоб люди поверталися в чисту оселю, комусь перед цим її треба прибирати. Не варто сподіватися, що борщі будуть варитися самі, а мітла буде прибирати замість нас у час нашої відсутності. Все це маємо ми наслідок або нашої праці, або ж нашої бездіяльності. Просто чекати не вийде. Отже, продовжимо. Нашим таким наступним кроком буде ревність. Ревність – це симптом психозу. Чимало людей вважають, що любити означає ревнувати. І навпаки, коли партнер вас ревнує чи не ревнує, значить не любить. Офіційно, з усією відповідальністю заявляю вам, що це неймовірно небезпечне заблудження загубило вже безліч стосунків. Патологічний ревнивець ревнує не через поведінку партнера, а через власну невпевненість. Здорова людина психологічно самодостатня та не живе очікуванням найгіршого. Звісно, її може ранити, бути неприємною і шокуючою новина про те, що її кохана чи коханий їй зрадив. Але ця травма не повинна зайняти сто відсотків її думок, переживань, мотивів та вчинків. У здорової людини взагалі не може бути чогось, що постійно займає її на всі сто відсотків, бо це означає, що інші грані її життя залишаються нерозвинутими і недоглянутими. Чи не так?
Не можна одночасно бути олімпійським чемпіоном із легкої атлетики та професором молекулярної біології. Так ось повторюю, поведінка патологічного ревнивця не залежить від партнера. Як тільки ця людина з'ясує всі питання власної самооцінки, у неї моментально зміняться погляди на поведінку партнера, який начебто постійно дає якісь підстави. Саме тому начебто здоровим людям і потрібні психологи і психотерапевти. Очевидно, що дружина, яка затрималася на роботі на п'ятнадцять хвилин, не обов'язково повинна саме в цей час зраджувати чоловікові, який не знаходить собі місця вдома. При бажанні зрадити можна будь-де, будь-з ким і будь-яким способом, зокрема тим, який не можна буде проконтролювати в принципі. Це можна зробити вранці, в обідню перерву чи увесь час до закінчення робочого дня. Тож акцентувати увагу та влаштовувати ревниві істерики лише за зайві п'ятнадцять хвилин – це явна ознака патології. Я вже не кажу, що затриматися на роботі можна і через важливі справи чи з проблеми з транспортом. Рівночасно, для того, щоб зрадити чоловіку, йому не обов'язково їхати на море чи відрядження одному. Це можна зробити з вашою подругою, яку постійно самі приводите в гості, чи сусідкою з вашого під'їзду. Причому ніяких переписок ВКонтакті чи смс-ок в таких випадках немає і бути не може. Все, що дійсно називається зрадою, відбувається в вашій голові. І така протилежня риса ревності – це довіра. У, у попередніх розмовах я неодноразово говорив про те, що стосунки людей повинні базуватися на повній довірі один до одного.
Без цього не буде жодних здорових відносин. А як священник ще додам, що справжня любов, про яку ми так часто співаємо і пишемо у віршах, це взагалі не емоція, а риса благочестя, в якій гармонічно переплетено і віру, тобто довіру, і надію, впевненість, і саму любов до партнера. І я вже не знаю, де закінчується одне, а де починається інше. Це все один міцний клубок, одне гармонічне ціле, і ще я точно знаю інше. Не може існувати справжня любов без довіри чи впевненості. Якщо я кажу людині, що я її люблю, то маю про це довіряти. І чи не маю впевненості, я обманюю або себе, або її, або обох. Якщо я зрадив, мені треба покаятися перед священником у сповіді і надалі перестати це робити, зраджувати, а не каятися. Якщо я не люблю людину, не хочу далі мучити себе та її, чесніше буде розійтися і нікого не обманювати. Якщо зрада була помилкою, треба добре для себе подумати, чого ми, власне, хочемо – щастя вдома чи на стороні. Якщо ти хочеш щастя вдома, але шукаєш його вперто на стороні, то ти просто дурень. Йди додому і люби свою дружину чи чоловіка. Чи треба признаватися подружньому партнеру про зраду? Ні. Сам факт вашої зради – це ніж у спину людині, яку ви колись любили і яка вам довіряла. А ваше покаяння – це контрольний вистріл їй в голову.
Кайтеся перед Богом і священником у сповіді. Але це дійсно тоді не говоримо, коли ми справді рішили покінчити з цим. Якщо ми не говоримо, але і продовжуємо свої, то так діло далі не буде.
Сам Бог дав закон людству як вічний, незмінний стандарт добра, зразок поведінки. Десять заповідей визначають наш зв'язок з Творцем і Спасителем, а також наші обов'язки стосовно людей. Порушення цього закону Святе Письмо називає гріхом. Кожний, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх є беззаконням. перше Івана три чотири. Святе Письмо вбачає у законі Божому риси характеру Бога, як і Бог, Господній закон досконалий. Псалом вісімнадцять вісім. Отже, закон святий і заповідь свята, праведна та добра. Римлян сім дванадцять. Всі твої заповіді справедливість. Псалом сто вісімнадцять, сто п'ятдесят один. Десять заповідей – короткий виклад вічних принципів добра, звернені до всього людства на всі часи. Біблія називає головний принцип життя – Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині. Еклезіаста дванадцять тринадцять. Цей закон універсальний, в першу чергу тому, що десять заповідей дуже прості, але водночас мають всеосяжний характер. Вони настільки короткі, що навіть дитина може їх швидко запам'ятати, але мають таку глибину, що охоплюють всякі гріхи. Унікальність десяти заповідей полягає також у тому, що це єдині слова, які Бог сказав голос до свого народу і своєю рукою написав на двох кам'яних скрижалях, які повинні були зберегтися в ковчезі у святому святеє храму. Як же призначено вчення Божого закону, його десяти Божих заповідей? Перш за все, дорогі мої, він покликаний захистити людину від самознищення. Ігноруючи закон, люди перестають розуміти різницю між добром і злом. Закон відкриває людині Божу волю. Тільки так ми можемо зрозуміти, чого Бог очікує від нас, якою має бути наша поведінка, яких життєвих принципів треба дотримуватися, щоб життя було благословенним. Кожен з нас свого часу повинен постати перед судом Божим, бо всі ми маємо з'явитися перед судом, суд, престолом Христа, щоб кожний одержав згідно з тим, що в тілі робив добро чи зло. Друге Коринтян п'ять десять. Тому закон Божий буде підставою для розгляду наших справ.
Кожен з нас буде суджений за цими справедливими принципами, а не згідно з нашими уявленнями. Без десяти заповідей люди не здатні правильно розуміти Божу святість, а також власну провину і потреби в каятті. Не відчуваючи себе порушниками закону Божого, вони не усвідомлюють свою гріховність і не бачать необхідності у примиренні з Господом Ісусом. Закон діє подібно до дзеркала, допомагаючи побачити свій справжній стан. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі. Тож побачив себе, відійшов і відразу забув, який він є. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла. Він буде блаженний у своїх діях. Якова один, двадцять три, двадцять п'ять. Апостол Павло писав: «Я пізнав гріх тільки через закон». Римлян сім сім. Звинувачуючи грішника в його гріхах, закон допомагає йому усвідомити, що він потрапив під Божий суд і підлягає покаранню. Таким чином, Господь дає закон цей, за допомогою якого Святий Дух веде нас до справжнього навернення. Побачивши свій справжній характер, ми усвідомлюємо себе грішниками, що не мають надії, тому гостро відчуваємо потребу в Спасителю. Таким чином, закон вказує на Христа, єдиного, хто може звільнити нас від вічної смерті. Закон відкриває нашу гріховність, але не може врятувати нас. Як водою змивають з лиця бруд, так і ми, виявивши свою гріховність за допомогою морального закону Божого, шукаємо воду, щоби змити гріх і бруд, а очиститися ми можемо тільки кров'ю Агнця. Закон Божий стримує зло і приносить благословення. Хвиля злочинності, насильства, аморальності, що захлеснула теперішній світ, це наслідок нехтування десятьма заповідями. Там, де цей закон приймається, він стримує гріх, спонукає до правильних вчинків. Бачите, які би у нас закони не придумували в боротьбі з корупцією, її ніколи не подолають. Дуже влучно блаженніший Любомир Гузар сказав, що корупція – це моральний гріх, а гріх не можна побороти жодними законами. Ті народи, які виключили Божі принципи, які включили свої принципи в закони, отримали велике благословення.
І навпаки, зневага заповідям веде до неза-, до занепаду. Бо це любов до Бога дотримуватися Його заповідей, а Його заповіді не тяжкі. перше Івана п'ять три. Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. Об'явлення чотирнадцять дванадцять. Це тільки два висловлювання з безлічі записаних на сторінках Святого Письма, які закликають нас бути слухняними Божому закону. На жаль, деякі вказують тексти, які ніби скасовують покору десятьом заповідям. Який закон скасовано жертвою Ісуса Христа на Голгофі? Так, після смерті Христа сталися величезні зміни в служінні Богові. Але Біблія говорить про два закони – моральний – десять заповідей і церемоніальний – жертвоприношення. Моральний закон – це десять Божих заповідей, незмінний вічний стандарт правди. Церемоніальний закон про жертвоприношення був тимчасовим заходом проти гріха і вказував на Христа як на справжню жертву, яка знімає провину за порушення Божого закону. Закон Божий, тобто десять заповідей, регулює відносини Бога і людини, а також відносини між людьми, тому його ще називають моральним законом. Цей закон написаний Богом на кам'яних скрижалях, Виходу тридцять один вісімнадцять, поміщений у ковчег, Второзаконня десять один п'ять, затверджений Христом, Римлян три тридцять один, розкриває гріх, Римлян три двадцять, неспростовно встановлений навіки, Псалом сто десять сім вісім. Другий закон, так званий закон жертвоприношень, покликаний був показати шлях врегулювання відносин у разі порушення десяти Божих заповідей. Закон жертвоприношень, який ще називається церемоніальним, записаний Мойсеєм у книзі Второзаконня тридцять один двадцять чотири, покладено з боку ковчега. Второзаконня тридцять один двадцять чотири, двадцять, скасований Христом. Ефесян два, п'ятнадцять, шістнадцять, бо жертвоприношення було тимчасовим явищем, Євреїв дев'ять, дев'ять, десять. З даного порівняння, дорогі мої, бачимо, що всі закони про жертвоприношення вказували на Христа. На Голгофському хресті вмирав істинний агнець. Під час його смерті в храмі завіса роздерлася навпіл. Луки двадцять три сорок п'ять, і жертвоприношення припинилося. Цей закон був тимчасовим, а моральні принципи залишилися незмінними і до цього часу.
Закон не рятує людей, головне віра. А якщо закон не рятує, то, можливо, його виконувати не потрібно. Міркуючи таким чином, люди часто не звертають увагу на те, що закон ніколи не давав порятунку. Як у Старому Завіті, так і в Новому порятунок завжди був і залишається даром Божим для людей. Моральний закон визначає, що добре, а що зле, що можна робити, а чого не можна, що таке гріх. А церемоніальний закон говорить про те, як отримати прощення за гріх. Прощення ж ми отримуємо тільки за допомогою віри, виконуючи Божий закон. Праведний житиме вірою своєю. Авакума два чотири. Це принцип життя людей як Старого Завіту, так і Нового. У новозавітній, старозавітній час люди жили вірою, але вони також виявляли послух закону Господа. Про Авраама сказано: Авраам послухав мого голосу і виконав те, що виконувати я звелів, заповіді мої, постанови і закони мої. Буття двадцять шість п'ять. Порятунок, який ми отримуємо по вірі, не звільняє нас від виконання принципів, встановлених самим Господом. Навпаки, дорогі мої, їх виконання приносить нам благословення. Отже, закон Божий допомагає людині виявити свою гріховність. Віра в Спасителя світу відкриває грішникові шлях до прощення, що відбувається по вірі і тільки по милості Бога. Але отримане прощення не дає нам права надалі жити, нехтуючи десятьма заповідями Божими. Прощення – це дарунок Бога, який неможливо оплатити, а послух десяти заповідям – визначення вищого авторитету Бога, його моральних і духовних принципів. Нехай Господь наш Ісус Христос, дорогі мої, допомагає нам своєю божественною благодаттю мати віру у перемогу над ворогом, в першу чергу роду людського диявола. Якщо будемо мати таку віру в Бога, то нам і війна не страшна, бо ми єдині, а в єдності сила народу. Не бійтеся абсолютно нічого, ні страждання, ні смерті, ні московської орди. Тому що коли страждання Господь допускає, то Він дає силу перенести ті страждання.
Страждання перемагається терпінням. Терпіннями вашим спасайте душі ваші. Переможемо страх у самому собі, переможемо ворога. А коли Господь допускає вмерти за правду, мир, добро, за свій народ, сім'ю, батьківщину, то дає нагороду – блаженне вічне життя. Святі мученики з радістю йшли на смерть в ім'я свободи і перемоги життя над смертю, добра над злом. Такий подвиг творять наші найкращі сини й дочки, лікарі, волонтери, капелани та й весь український народ. За свою безстрашність перед ворогом і смертю вони гідні найвищої почесті воїнів-героїв. Будемо молитися, щоб Господь дав силу перемогти ворога і всяке зло, всяке спричинене московським нашестям на нашу рідну землю. Здобудемо перемогу або помремо за неї. Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїм миром.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!